Всім привіт! Появилися у мене ось такі маленькі ультралайтові воблери, які планую використовувати для ловлі головня на гірських річках та окуня на наших мілководних калюжах. Але крім окуня у нас є ще щука, тому, щоб вона не зрізала ці маленькі приманки, потрібно буде використовувати металічний повідець. Для таких малих приманок я використовую металічні повідці з гітарної струни номер 1 довжиною 10-15 см. Надіюся, щука не зріже. Ось такі маленькі приманки. Ось цей жовто-червоний воблер, він подібний на фінську приманку Rapala Countdown. Ось цей воблерок жовтий з чорними полосами, подібний на японський воблер басдей мононофу. А це якийсь безіменний воблер, так сказати, купував на здачу. Ось такі маленькі ультралайтові воблери. Значить, в Rapala довжина 2,9 см, важить 2,8 грам. Мононофу довжина 3,5 см і важить 3,3 грами. Ну і цей безіменний, його довжина 3,5, ваги вже не пам'ятаю. До речі, лопатка цього воблера, що подібний на Рапалу, теж з виємкою, як і в оригінальних воблерів Рапала. Є у мене один оригінальний фінський воблер, і там теж лопатка з виємкою. Для ловлі головня ось такі приємні кольори вибрав, щоб нагадували жучка, який впав за гілки дерева, і його річка несе течією. Трійники тут гострі, надіюсь, фарба буде триматися і кусками не буде відлітати. На рапалі потрібно проклеїти петельку. Ну і на цьому невідомому воблері теж. На ось цьому, що подібний на басдей, проклеювати нічого не потрібно. Також, надіюся, ці воблери будуть тримати течію, бо якщо будуть на течії завалюватися на бік, їх викидає на поверхню води. Ну, в принципі, такі ділянки річки вже не обловиш. Ну а для ловлі окуня на наших мілководних ставочках течії немає. Ось це може лише вітер хвилю розганяти, то там уже трішки легше. Ну і в принципі на гірських річках теж можна знайти місця, де течії практично немає, або вона дуже маленька. Ну, але, надіюсь, течію вони тримати будуть.
Друзі, хто рибалив ось такими воблерами, пишіть ваші враження в коментарі під відео, яку рибу вдалося піймати, чи були трофеї. Також, у кого є оригінальна Rapala або Bassday, теж пишіть ваші враження, як ці приманки працюють і яку трофейну рибу вдалося піймати.